Will share some analytical data potential investors with companies from Ukraine, from around the world for us to understand where do we stand now, what kind of aspects there are business and for financial investment.
У нас вже є така традиція, власне, вона склалася, що UkraineInvest буде ділитися аналітичними даними для того, щоб різноманітні компанії з України і зі світу могли зрозуміти, де ми зараз перебуваємо, які можливості відкриті для бізнесу і для фінансових інвестицій.
Ukraine is a well-known breadbasket of Europe, the world, but agriculture segment is a segment that remains unlocked in Ukraine.
Україна – це, власне, такий хлібний кошик Європи, а то й світу. Але агропереробка – це той сектор, який залишається нерозблокованим в Україні.
So huge potential, and we will be looking at some numbers today.
Тобто він має дуже хороший потенціал, і сьогодні ми побачимо це за цифрами.
And by the way, yes, happy Day, and I wish everyone a safe and peaceful day today, so we can think about investment in Ukraine.
І, до речі, я хочу всіх привітати з Днем вишиванки і побажати всім гарного, мирного дня для того, щоб ми справді могли замислитися над економікою та інвестуванням в Україну.
So, what happened during the full-scale Russian invasion of Ukraine?
Отже, що відбулося під час повномасштабного вторгнення в Україну?
The direct damage to Ukraine's agricultural sector and land resources amounted to almost 8.7 billion US dollars.
Безпосередні збитки, завдані українському сільськогосподарському сектору і земельним ресурсам, склали майже 8,7 мільярдів доларів США.
Mainly agricultural machinery suffered $4.7 billion and grain storage facilities almost $2 billion.
Переважно йдеться про сільськогосподарську техніку, про 4,7 мільярдів доларів і склади для зберігання 1,9 мільярдів доларів США.
There was 9% decrease in the size of crops cultivated area compared with 2021. 93% of agricultural enterprises reported increase in production costs.
Також ми бачимо, що 93% сільськогосподарських підприємств повідомляли про зростання виробничих витрат, і 90% сільськогосподарських підприємств, залучених до виробництва культур, повідомили про те, що в них знизилися прибутки.
90% of agricultural enterprises involved in crop production reported decrease in revenue. 40% of enterprises reported have changed their operational decisions due to the war.
40% усіх сільськогосподарських підприємств повідомили про те, що їм довелося приймати інші рішення, змінити свої рішення у зв'язку з війною, тобто війна на них вплинула.
20% of enterprises involved in livestock production reported have experienced significant disruption in production and commercialization.
І в будь-якому випадку ми розуміємо, що війна вплинула тим чи іншим чином на всі компанії.
9% reported disruption of agri-food value chain, and the overall value of damage and losses for the crop sector accounted for $2.7 billion, while livestock sector accounted to approximately $1.1 billion.
9% компаній повідомили про те, що в них порушився ланцюжок цінності, ланцюжок вартості сільськогосподарської продукції. І загалом вартість збитків і втрат у секторі рослинництва склала 2,71 доларів.
So we can see that the damage is significant, and Ukraine is facing reality that and trying to stabilize the market, but way more remains in order to back to previous figures and ensure economic growth
І бачите аналогічну цифру для тваринництва. Тобто ви бачите, що це дуже серйозні збитки, і Україна зараз, звичайно, намагається стабілізувати ринок, але ще дуже багато всього потрібно зробити для того, щоб відродити попередні показники і забезпечити економічне зростання, власне, в цьому секторі.
How our exports has changed during this year.
Що змінилося в нашому експорті за цей рік?
So we can see that EU exports, exports from Ukraine to EU in 2021 were 7.9%.
Ми бачимо, що експорт з України до ЄС у 2021 році складав 27,7%, а в 2022 році 55,2%.
In 2022, 55%. So the traditional Ukrainian export products have changed significantly in 2022.
Це означає, що розподіл продукції з України, яка йде на експорт, суттєво змінилася у 2022 році, і більше половини товарів почав придбавати Європейський Союз.
More than half of the goods were purchased and agricultural exports in 2022 reached 53% of total exports of Ukraine and reached $23.4 billion, compared to 40% $7 billion in 2021.
Щодо сільськогосподарського експорту у 2022 році, то він склав 53% сумарного експорту України і склав 23,4 мільярдів доларів США у порівнянні з 40,7 чи 27,7 мільярдів доларів у 2021 році.
I will briefly remind you about Ukraine's role in world agriculture.
So we are
Також хочу нагадати вам про роль України в сільському господарстві світу.
sunflower. We are number one in terms of export, global exports of sunflower oil.
Зокрема, якщо говорити про соняшник, то ми країна номер один. Також в плані світового експорту соняшника ми є номер один.
We are number two in terms of oil.
Номер два в плані експортування соняшникової олії.
Number three in terms of export rapeseed globally.
І
And the rest of the figures you can see are very interesting activities of the agricultural sector in Ukraine.
номер три в плані постачання і експорту рапсу в Україні, ріпака в Україні, в світі.
We have decided to show you a comparison between two countries that are members of the European Union for quite some time.
Табличку, де ми порівнюємо Україну з двома країнами Європейського Союзу, які вже тривалий час є членами Євросоюзу.
So these are France and Poland.
Це Франція та Польща.
France was a member of EU since its inception in 1993.
Франція стала членом ЄС фактично з моменту заснування в 93-му році, Польща долучилася у 2004 році.
Poland joined in 2004. The total area of square meters of lands of Ukraine, Poland, and France
Сумарна територія України, Польщі і Франції, ну, ми бачите, що ми найбільша країна, якщо говорити про територію, хоча Україна, в принципі, співставна з Францією.
is similar between Ukraine and France, but we are still the biggest one in terms of territory. The arable land in Ukraine is more than
Орні землі в Україні складають понад 400 тисяч квадратних кілометрів.
400,000 square kilometers. That is bigger than in France and Poland.
Це більше, ніж аналогічна територія Франції чи Польщі.
Organic land in Ukraine is only 462,000 square thousand hectares.
Органічна земля складає 462 тисячі гектарів.
And in France, due to more developed economy and agriculture, we have,
У Франції у зв'язку з тим, що економіка більш розвинута і сільське господарство більш розвинуто, є 2,5 мільйона, у Польщі 509 тисяч гектарів.
and in Poland, 509,000 hectares. Percent of the agriculture in GDP in Ukraine is in France 2.7, in Poland 4.2.
Якщо говорити про роль і відсоток сільського господарства ВВП, то в Україні це 7,3, в Франції 2,7, в Польщі 4,2.
At the same time, our population is 43 people pre-war, in France 67, and in Poland.
Водночас населення наше 43 мільйони, ну, це цифри до війни, у Франції 67 і в Польщі 37 мільйонів.
The GDPs of our countries are very different in 2022.
ВВП наших країн дуже відрізняється, якщо говорити про 2022 рік.
Ukraine, 148 billion.
В Україні це 148 мільярдів доларів, у Франції це 2,9 трильйонів і в Польщі 748 мільярдів доларів США.
France, 2.9 trillion, and Poland approximately 748 billion. And household agriculture in Ukraine, $11 billion, in France, $78 billion, and in Poland, 32.
Якщо говорити про сільськогосподарське виробництво, то в Україні це 11, в Франції 78 і в Польщі 32 мільярди доларів.
So these figures will be useful for you, and we will look at next slides.
Ці цифри вам ще стануть в пригоді, коли ми будемо переглядати наступні слайди.
Export structure of Ukraine when compared to France and Poland.
Якщо подивитися на експортну структуру України в порівнянні з Францією та Польщею, то ми бачимо, 50% нашого експорту – це зернові і 28% – це фактично олійні культури.
Here you can see that 50% of our exports are cereals, 28% are oils. So almost 80% Ukrainian exports are raw materials or just preliminary processed materials.
Тобто це означає, що майже 80% нашого експорту – це сировинні матеріали або попередньо частково перероблені матеріали, тоді як у Польщі і Франції дуже диверсифікована структура експорту.
At the same time, we can see Poland and France, they have very diversified structure. Why we are comparing that? Yeah, because we are comparing that to the date joining the EU.
Чому ми порівнюємо цю площину? Тому що ми Порівнюємо ці дані станом на момент приєднання до ЄС.
And Ukraine, as you know, from the candidate of EU country in June 2022.
І ви знаєте, що Україна, власне, отримала статус кандидата ЄС у червні 2022 року.
So this indication can be an example where Ukraine is headed, and that shows, because if Ukraine start processing 50% of exported agricultural material, primarily wheat and corn, it will receive an additional $30 billion export revenue every year.
Відповідно, ці показники можуть вказувати нам на те, куди Україна прямує і який у неї інвестиційний потенціал. Тому що якщо Україна фактично почала би переробляти пшеницю, кукурудзу, то отримала би додаткових 30 мільярдів доларів в експортних доходах в цій статті щороку.
This number is very significant.
Це дуже суттєва цифра.
France agro-processing sector at a glance.
Якщо говорити про агропереробку у Франції, то вартість всього сільськогосподарського виробництва складає 78 мільярдів доларів.
Agricultural production, as we already mentioned, $78 billion. The main subsectors with the value are wine, 13%, milk, 13%, cereals, 10%, and almost 9%.
Основні підсектори з найвищою вартістю – це вино, молоко, зернові і також тваринництво майже 10%.
France has 23% share of the bovine population and holds the position of the largest bovine producer in the EU.
23% це, власне, виробництво м'яса.
The second butter producer, 17% EU production.
І також на другому місці стоїть масло, це 17% загального виробництва в ЄС.
The second fresh dairy products and cheese manufacturer, 14% and 8% total EU production.
І на другому місці вона стоїть за виробництвом сирів та молочних продуктів.
Second fresh dairy products and cheese manufacturer, 14% and 17%.
Також ви ще бачите, що це складає, якщо говорити про свіжу молочну продукцію, це 14% загального виробництва в ЄС.
The largest utilized agricultural areas in the EU are in France, 7 million hectares, or 17% of the EU total.
Також ми бачимо, що 27 мільйонів гектарів – це сільськогосподарські землі, тобто це найвищий показник в Євросоюзі.
Around 17% of the EU's total organic land is in France, 2.5 thousand hectares, 2
І також 2,5 мільйони гектарів – це органічні землі.
hectares. The largest cereal producer, 22.5% of the EU cereals and the third sunflower in the EU, almost 20% of the total EU production.
Також це найбільший виробник зернових серед країн ЄС і третій за рівнем виробник соняшника у ЄС, майже 20% сумарного виробництва ЄС.
Poland agro-processing sector. The value of the production region up to $32 billion.
Щодо Польщі, вартість сільськогосподарського виробництва майже 32 мільярди доларів.
Main sectors are dairy, cereals,
Основні сектори – це молочна продукція, зернові, птиця, свині і
The main fruit, nuts in the EU, almost 20%. The largest apple producer, 34%.
садівництво.
The third milk producer, 9%.
Бачимо, знову ж таки, що 19% це фрукти, за фруктами, овочами, за фруктами та ягодами, перепрошую, також це третій за рівнем виробник зернових і третій за рівнем на третьому місці в плані виробництва цукрового буряка в країнах ЄС.
The largest poultry meal producer, 20% of EU in total. The third cereals producer, 13% of the EU cereals production. And the third sugar beet producer, 12% of the total EU production. At the same time, we understand and we see on the screen now, members of EU receive significant support budget.
Водночас ми розуміємо і, в принципі, бачимо цю аналітику зараз на екрані, що країни-члени ЄС отримують значну підтримку з боку ЄС з його бюджету.
In case of France, national funding supports agriculture is $4 billion.
Якщо говорити про Францію, то національне фінансування, яке підтримує сільськогосподарський сектор складає 4 мільярди доларів, але від ЄС Франція отримує 48 мільярдів доларів підтримки на сільськогосподарський сектор.
However, from EU, France receives $48 billion support to agricultural sector. National funding in Poland, $3 billion, and EU funding supports Polish agricultural sector $23 billion.
Національне фінансування в Польщі – це 3 мільярди, а бюджет ЄС на підтримку сільського господарства в Польщі складає 23 мільярди доларів.
The total allocation for the common agricultural policy in the EU amounts to $418 billion.
Тобто ми бачимо, що загальний розподіл на спільну сільськогосподарську політику складає 418, загальні виділення складають 418 мільярдів доларів США.
So you can see significant support that has been given by the EU to such agricultural developed countries as Poland and France.
Ви бачите, що ЄС дуже суттєво підтримує такі розвинуті в сільському господарстві країни, як Польща і Франція.
And Ukraine, provided that we will become members, we are also being able to developing this sector very rapidly.
І коли ми станемо членами Євросоюзу, це означає, що ми також будемо розвивати цей сектор дуже швидко і також зможемо отримувати такі кошти.
But even now, without this support, we compete with players in the EU and throughout the world.
Але навіть зараз без такої підтримки ми однаково залишаємося конкурентоспроможними, можемо конкурувати з різноманітними країнами ЄС та світу, і інвестори, які інвестуватимуть в сільське господарство в Україні, зокрема в агропереробку, можуть отримувати значні надходження.
Investments in Ukraine are very profitable, especially in sector. Opportunities for investment. You can see that our import structure in comparison with the other countries.
Щодо можливостей для інвесторів в Україні, бачите, що структура імпорту порівняно з тими країнами, про які я говорив, вказує на те, що в нас теж є диверсифікований імпорт, нам треба працювати над експортом, натомість структура імпорту нормальна.
We also have diversified import in Ukraine as other countries, but our export that needs to be improved. However, these figures illustrate some investment potential for import substitution.
Але ці цифри вказують певний інвестиційний потенціал.
For example, in 2022 alone, Ukraine imported fruits and nuts $660 million, fish and $727 million, vegetables for $352 million, milk
Скажімо, у 2022 році Україна на 6 мільйонів доларів експортувала фруктів і горіхів. Ви бачите аналогічні цифри для риби, молочної продукції,
$38 million, preparations of grains, products from vegetables and from meat and fish also exported from the countries to Ukraine.
також зернові, переробка зернових, продукція, отримана внаслідок переробки овочів, і переробка м'яса і риби на 142 мільйони доларів.
So why do we think, because it's the idea that investment in Ukraine is a profitable business, because our cost setting up business is more effective compared to some European countries and countries throughout the world.
Чому ми вважаємо, що інвестувати в Україну – це вигідно? Тому що витрати на створення бізнесу в Україні нижчі. У нас ситуація набагато краща, ніж в багатьох країнах світу в цьому напрямку.
So you can see that electricity, gas prices, labor costs, they are way lower than in neighboring countries.
Ми бачимо, що електроенергія, газ, трудові витрати,
And Ukraine has very fertile lands.
тут видатки однозначно суттєво нижчі, ніж в сусідніх країнах. І також ви пам'ятаєте, що в нас дуже родючі землі, чорноземи, є майже 33% чорноземів світу розташовані саме на території України.
About 33% of soil reserve are located in Ukraine. Also, logistic costs, they are more effective in Ukraine.
Також витрати на логістику в Україні набагато нижчі, в середньому це 1 долар США на 1 кілометр.
On average, $1 kilometer. So I would really bring your attention to these areas, because production in Ukraine of this product will give you direct access to local markets.
Тому я хотів би справді привернути вашу увагу до цих аспектів, тому що виробництво в Україні, виробництво такої продукції в Україні дасть вам безпосередній доступ до місцевих ринків, а це щось таке, що вже намагаються отримати українці всередині країни, але на додаток до цього будь-які компанії, які створять свої переробні підприємства в Україні, зможуть експортувати цю продукцію на додаток до її виробництва на цій території.
And this is something that has been already tested by Ukrainians Inside of the country, but in addition to that, any company that will set up processing facilities in Ukraine will be exporting this product in addition to that. Couple of examples of opportunities for investors in Ukraine.
Ще можливості для інвесторів, зокрема щодо кукурузи.
Ukraine was a very strong producer of corn in 2021.
Кукуруза – це дуже в 2021 році, власне, Україна виробила 42 мільйони тонн.
We produced 42 million tons. In 2022, military invasion of Ukraine, we produced only 23 million tons.
В 2022 році, звичайно, в зв'язку з повномасштабним вторгненням нам вдалося виробити лише 23 мільйони тонн кукурудзи.
So corn can be used to
Але Україна є одним з найбільших виробників кукурудзи, і кукурудза, ви знаєте, може використовуватися для того, щоб ще переробляти її і отримувати різноманітну продукцію.
produce several products, food products like cereals, snacks, salad dressings, soft drinks, sweeteners, chewing gum, also animal feeds, industrial products like soap,
Зокрема, це може бути якісь снеки, це може бути заправки для салатів, це може бути жувальна гумка і ще дуже багато інших готових продуктів.
polish, adhesives, and rubber substitutes, as well as fermentation such as industrial alcohols, fuel ethanol, recyclable plastics, industrial enzymes, and other products that can also produced in the sector of renewable energy, like fuel.
Це може бути також корми для тварин, це можуть бути елементи для промислових ензимів чи побічної продукції для ферментації, тобто фактично вона може використовуватися навіть в секторі відновлювальних джерел енергії.
At the same time, at this particular moment in Ukraine, we use our corn for feed use.
Але водночас треба сказати, що на даний момент в Україні ми використовуємо кукурудзу нашу для кормів переважно, для
Feed use is way lower, and we have other uses of corn in Ukraine.
споживання в продовольстві, продуктах харчування, але набагато менше.
Organic production in Ukraine, very promising sector for investments.
Інші можливості не використовуються.
The total area of agricultural land, as we discussed, is more than 460,000 hectares.
Щодо органічного виробництва, це дуже прибутковий сектор. Загальна територія органічних земель в Україні 462 тисячі гектарів, це 1% загальної площі сільськогосподарських земель в Україні і приблизно 3% органічних земель Європи,
It's 1% of the total area of agricultural land in Ukraine, and it's about 3% of the Europe. The main organic products consumed are milk, dairy products, vegetables, fruits, mushrooms, cereals, grows flowers, seeds, and others.
які складають 16 мільйонів гектарів. Основні органічні продукти – це молочна продукція, фрукти, овочі, гриби, зернові і так далі.
According to the European Commission report, Ukraine has been ranked number 5 out of 126 countries by the volume of organic products imported to the EU.
І за даними звіту Європейської комісії, Україна опинилась на п'ятому місці зі 126 країн за обсягами органічної продукції, імпортованої до ЄС.
The main organic export products from Ukraine are oil seeds and berries.
І основні органічні продукти, які експортуються з України, це зернові, це ягоди і це також насіння соняшника.
AgTech is a very important sector. The global agri-tech market size was estimated at $17 billion in 2021.
Агрітек – дуже важливий сектор. Власне, оцінюється, що цей сектор агрітеку у світі
It is projected to reach $31 billion by 2030. So just 7 years away, there will be almost double increase.
фактично можна оцінити на 17 мільярдів доларів, це дані на 2001 рік. І ми очікуємо, що до 2030 року буде подвоєння цієї цифри.
Ukrainian already use such innovative solutions, and any investor that will come to Ukraine with agri-tech solutions, they will be able to return their profits very quick pace.
І українські підприємства вже користуються дуже багатьма інноваційними рішеннями, і будь-які інвестори, які приїдуть в Україну з новими технічними можливостями, зможуть отримати надходження і доходи дуже швидко.
So this could be electronic field maps, routing indicators, autopilots, GPS monitoring, drones, satellite maps, geocontrol sensors, weather stations, and so on.
Це можуть бути електронні карти полів, це можуть бути різноманітні GPS, трекери, сателітні карти, дрони.
In Ukraine, we already have 40 agri-tech product companies that operate effectively.
погодні станції і так далі. І в Україні вже є 40 агрітекових компаній, які працюють дуже успішно.
And here I would like to remind you about state support for investment projects that also refers to agriculture and specifically to agro-processing sector.
Хочу вам також нагадати про державну підтримку сільського господарства і, зокрема, якщо говорити про сектор агропереробки.
If any investor will invest more than 20 million euros into project, the investor will be able to claim up to 30% of state support for the company's investment.
Якщо якийсь інвестор інвестує понад 20 мільйонів євро в певний проект, то він зможе вимагати 30% державної підтримки на реалізацію цього проекту, яка буде називатися в вигляді так званих м'яких стимулів, зокрема звільнення від оподаткування на 5 років, також за імпорт нового обладнання і компонентів до нього ви теж можете отримати звільнення від оподаткування, за будівництво відповідної супутньої суміжної інфраструктури, за оренду земель.
This will be given in the form of soft incentives such as 5-year corporate income tax exemption, VAT for import of new equipment and components to it, exemption from import duties, new equipment and components, construction of related infrastructure, lease of state land without auction, land exemption tax, and lower land tax rate.
Ви можете також отримати звільнення.
So we have several that are applying under this scheme now.
І ще є кілька опцій. І я можу сказати, що вже є кілька проєктів, які
This is very interesting proposal by state of Ukraine, because also investors will be able to sign a direct contract with the government of Ukraine, where all
реалізовуються в рамках цієї схеми, і це дуже цікава пропозиція від держави України, тому що за рахунок цієї пропозиції інвестор може підписати пряму угоду з державою Україною, з урядом України, де буде прописано всі умови ведення бізнесу, і держава Україна буде виконувати свої зобов'язання
business environment will be and also the state of Ukraine 18 years. Now, Ukraine, we have a draft law that will improve this legislative framework.
на основі цієї угоди. Зараз до парламенту подано проект закону, який ще більше покращує середовище.
Investors, after this draft law will be passed in second reading, will be able to start investing project and then apply for which gives facility to invest.
Після того, як в другому читанні цей закон буде прийнято, то інвестори зможуть починати реалізовувати інвестиційні проекти і аж тоді подавати заявку на отримання державної підтримки.
The threshold will be decreased from 20 to 5 million euros.
Тобто, таким чином у них їм набагато гнучкіше середовище для них створюється.
There will be reduced thresholds of minimum job from 80 to 50 to make it even less in order to enable more technical investment.
І зменшується поріг щодо мінімальної кількості робочих місць замість 80 до 50, і зменшується також
Also, we have industrial parks that same
Incentives, you will be able to get up to 10 years corporate income tax relief, land tax exemptions.
поріг для інвестицій від 20 мільйонів вниз. Ще деякі можливості – це можливості, пов'язані з будівництвом промислових індустріальних парків.
exemption on and also non-refundable financing for erecting industrial park, full or partial compensation of interest rates on loans for arranging industrial park or carrying out activity.
Ви тут на слайді також бачите, яким чином ви зможете отримати певне відшкодування, часткове чи повне, за те, що ви організовуєте індустріальні парки чи ведете якусь економічну діяльність.
At the moment, we have 62 industrial parks registered, and it's a great opportunity for residents because not many of these parks are operational, but they are ready to be launched.
Зараз у нас є 62 зареєстровані індустріальні парки, і це чудова можливість для резидентів, для мешканців, тому що насправді
I would pay significant attention to this scheme as well. Also, we have special support from the government, construction of grain storage specific enterprises, farm facilities.
я би вважав, що варто приділити значну увагу цій схемі. Також у нас є особлива підтримка з боку уряду, зокрема, це підтримка тваринних ферм, це підтримка
50% of the investment in construction of facilities can be reimbursed. Purchase of breeding animals, up to 80% of the value of breeding animals, keeping and increasing farm animals up to 30,000 which is approximately
у розведенні тварин. Ви бачите, що підтримка може бути у вигляді до 80% Вимання і зростання поголів'я тварин на фермах – це до 30 тисяч на одну ферму.
$1,700 per family Total maximum amount of state support is 67 million hryvnias, which is approximately 1.
І також ви бачите, що загальна сума державної підтримки, яка може виділятися в всіх цих напрямках, складає 67 мільйонів гривень, тобто приблизно 1,5 тисячі доларів.
So on this note, I would like to pass the floor to Anna, our esteemed moderator, but just a quick reminder about our next event within the FIT for Ukraine series.
Зараз я хочу передати слово нашому шановному модератору Анні, але хочу вам нагадати, що в нас наступна подія в рамках серії FIT for Ukraine буде проводитися 15 червня і буде зосереджуватися на інноваційних
It will be held on 15th of June, and it will focus on innovative investment, impact investment, blended finance, creation of private equity funds. So all you need to know about to finance and investments will be covered during this event.
можливостях для України. Це змішане інвестування, різноманітні інші види фінансування, і все те, що вам треба знати про інвестування, стане відомим під час цієї події.
I'll be happy to answer any questions you may have.
А пізніше я, звичайно, з радістю відповім на всі запитання.
UkraineInvest is open to all businesses, so if you can get when you have any ideas about investments or when you already do business in Ukraine, services are from the government of Ukraine.
UkraineInvest відкрита для всіх бізнесів. Будь ласка, зв'язуйтеся з нами, якщо у вас виникають якісь ідеї щодо інвестицій, або якщо ви вже займаєтеся бізнесом в Україні. Всі послуги насправді підтримуються урядом
Thank you very much. Anna.
Thank you so much, Sergey.
України.
I